Доброго дня, колеги. Вітаю на черговому брифінгу Донецької О Д А. Сьогодні говоримо про основні напрями роботи Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, проєкти, які реалізує департамент для допомоги мешканцям прифронтових громад, та як працює проєкт «Мобільні клініки» на Донеччині. І наш спікер – представник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Сергій Сидоров. Будь ласка, слово пану Сергію.
Доброго дня. Я хочу вам сказати, що трохи до історії. Да? Війна у нас вже йде десять років, два роки вона в активній фазі, і до того у нас було управління дотримання прав людини, яке виконувало свої функції. І шістнадцятого травня двадцять третього року це управління припинило свою діяльність і був створений Департамент головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, в який і війшло наше управління дотримання прав людини. Структура нашого управління дотримання прав людини наступна. Це офіс, в якому працюють працівники, та у кожній області є представник з дотримання прав людини, управління дотримання прав людини департаменту в областях. Це одна особа, яка виконує певні функції. Отже, я можу розказати вам про те, які функції ми виконуємо в структурі поліції. Це координація роботи поліції, місцевої поліції, це і аналіз, це і підготовка документів, це і інформаційна допомога і так далі. Але мені дуже хочеться розказати про те, що ми робимо, що ми не робили раніше. Війна внесла свої коригування в діяльність кожного, в діяльність кожної організації, органів влади та самоуправління і в Національну поліцію у тому числі. Тому е, мені дуже хотілося б розповісти вам про те, що ми робимо для допомоги людям, е, як би то сказати, як би воно виходить за функції Національної поліції, але в нашому положенні прописано це, і ми діємо згідно чинного законодавства. Тому е, моя роль, особиста моя роль як представника з дислокації в Донецькій області для для допомоги людям складається в тому, щоб виявити на території Донецької області найболючіші питання, які потребують допомоги, Знайти ті організації, українські організації, благодійні фонди, іноземні організації і акумулювати їх для допомоги вирішення цих питань. І таким чином ми вже працюємо два роки. Ми починали з того, що коли почалось повномасштабне вторгнення, ми навіть брали участь у, у будуванні фортифікаційних споруд, залучали професіоналів із З С У, Національної гвардії і так далі, і цим теж займалися. Крім того, коли це все розвивалось і ситуація усугублялась, були такі накази керівництва Національної поліції щодо виїзду з Донецької області наших жінок та дітей у цілях безпеки. Отже, ми займ... Отже, я займався, крім того, і тим, що ми допомагали на території інших областей щодо влаштування жінок, дітей, умови несення служби там, на, на території інших областей і так далі. Для цього я здійснив ряд відряджень, в яких ми вирішували також і побутові питання, питання надання житла, питання влаштування діточок у дитсадочки, школи і так далі. І дуже багато питань нам вдалося вирішити, і це дало позитивний результат. Крім того, це я так хочу взагалі пробігтись по, по, в цілому, що ми робили, так? А потім зупинюсь на тих глобальних проєктах, які ми зараз впроваджуємо, які надалі будемо розвивати. Крім того, крім того, ми дуже переймаємось тим, що страждає цивільне населення. Цивільне населення страждає від бомбардувань зі сторони країни-агресора, від того, що розломані сім'ї, від того, що дуже часто є нехватка в ліках, є нехватка в медичному обладнанні, є нехватка просто у спеціалістах, які можуть надавати певні медичні послуги. І для цього ми шукали партнерів наших, які зможуть надати допомогу в цій ситуації. І це такий е, е, згодом виросло в такий глобальний проєкт, як проєкт Victory of Ukraine, який заснував Джаред Мелоун. І з початку повномасштабного вторгнення в Україну команда цього проєкту біля сіми, сьоми раз побувала на території Донецької області і спільно з нами відвідали лікарні, спілкувалися з пацієнтами, які в тяжкому стані, які пройшли тяжкі операційні втручання, ампутації і так далі. Крім того, ми спілкувалися з, особисто з лікарями, з хірургами, що потрібно для того, щоб ці лікарні працювали ефективніше. Дошли до висновку того, що є такі медичні препарати, котрі дуже складно достати в Україні. Є таке медичне обладнання, яке дуже складно достати в Україні. І вважаючи на це, що, що медичні препарати, що медичне обладнання – це настільки специфічні речі, що просто так записати потребу і десь команда Project Victory of Ukraine в Америці знайде таке обладнання, це теж стало неможливим. Але ми знайшли такий вихід з цієї ситуації. Ми запропонували такі зуми між хірургами, лікарями, провідними хірургами лікарень і лікарями і хірургами у Сполучених Штатах Америці. І вони між собою в системі Zoom дуже чітко оприділяли, які саме потрібні препарати, яке саме потрібне медичне обладнання, яким воно буде, повинно бути, як воно буде обслуговуватися і наскільки ефективно воно буде працювати у нас тут, в Донецькій області, в наших лікарнях, як збільшиться кількість операційних втручань, як збільшиться кількість людей, які в подальшому більш-менш будуть потребувати найкоротших сроків, строків реабілітації. Таким чином, з цим, цей проєкт поставив більш двадцяти тонн медичних препаратів, засобів, розхідників і так далі в лікарні Донецької області, а також специфічне медичне обладнання, яке Дуже вплинуло на ефективність проведення операцій, операційних втручань і так далі. Крім того, з цим проєктом ми домовились про те, що, про те, що ну, наприклад, в цілях безпеки не буду казати, в яку лікарню був приліт ракети російської, було пошкоджено адміністративне приміщення, і ми привезли наших партнерів саме в цю лікарню, вони дивились це приміщення. У головного лікаря стояло питання взагалі покинути це адміністративне приміщення і виїхати в інше місце дислокації та проводити там операції. Але це дуже негативно впливало на час доставки людей до лікарень. І ми пообіцяли головному лікарю зі свого боку, що ми зробимо все можливе, щоб восстановити адміністративні будівлі і зробити приємні умови, ну, наскільки вони можуть бути приємні, умови для проведення операційних втручань і проведення лікувань в тому адмінбудівлі. І ось цей проєкт виділив кошти. Я не хочу казати суми коштів, але однак це значні кошти. І на ці кошти були встановлені вікна, двері і так далі. Крім того, до цього долучилась місцева влада, яка теж надала кошти на ремонт адмінбудівлі. І спільними зусиллями ми змогли зробити так, що адміністративна будівля функціонує, функціонує нормально, проводить більш ста двадцяти операцій, оперативних втручань за добу. І я вважаю, це дуже класно для нашої, для нашої області. Це такий, такий глобальний проєкт, який ми продовжуємо робити. За цей час ми допомогли, ну, ми, на, наші партнери допомогли за нашою участю, так, п'ятьма лікарн, лікарням в Донецькій області, і далі поступово ми йдемо до, до кожної лікарні. Цей проєкт буде продовжуватися, і таким чином ми будемо працювати. Наступний такий глобальний проєкт, який, який, на мою думку, дуже впливає на, на відношення, на відношення людей до влади, на відношення людей до нашої держави, коли вони бачать зворотній зв'язок, це є така громадська організація Яка створила Альянс громадського здоров'я, яка створила такий проєкт «Мобільні клініки». І суть цього проєкту в тому, щоб доїхати до тих крайніх сіл, де люди мають най-, найменш доступ до медичного обслуговування. Наприклад, це прифронтові сіла, наприклад, це сіла, в яких є фельдшер, але там аптека, в якій є дуже, дуже мало ліків і так далі. А там живуть люди, і люди взагалом, які там залишились проживати, це старі люди, люди похилого віку, це люди, в яких немає можливості виїхати десь, але вони там живуть, і чисельність в цих селах десь більш-менш п'ятсот-чотириста чоловік, і вони теж потребують якісної медичної допомоги. І тоді було впроваджено проєкт «Мобільні клініки». Це такі на даний час чотири, чотири буси, які обладнані найсучаснішим медичним обладнанням, в яких працюють кваліфіковані лікарі, і вони приїжджають в ті села. І саме цікаве, що вони працюють не тільки з тими людьми, які чувствують, почувають себе хворими. Вони працюють з людьми, які живуть у селі. І з людиною, яка до них приходить, вони що, що перше роблять, це діагностика. У них є сучасна лабораторія, у них є сучасне кардіообладнання, сучасне обладнання щодо флюорографії, обладнання, яке виявляє ВІЛ, туберкульоз і інші захворювання. І вони діагностують людину, і УЗІ у тому числі, і вони діагностують людину на предмет того, яке, яка хвороба на даний час в неї є. А якщо лікар цієї мобільної клініки ставить діагноз е, пацієнту, то це, це офіційний діагноз, тому що це офіційні лікарі, які на даний час працюють е, офіційно в лікарнях Харківської області, інших областей, в нашому тубдиспансері. І вони, якщо ставлять діагноз, вони прописують курс лікування. Після того, як вони прописали курс, курс лікування, то вони надають медичні препарати саме для лікування цього діагнозу на місяць. Місяць людина лікується, після того вони приїжджають, ще раз діагностують і роблять висновки, чи дієве це лікування, чи щось підкоригувати, чи є ліки, які залишились ще, чи треба їх додати. Якщо вноситься коригування або потребують ще ліки, вони ще додають. Тобто вони точково доходять до кожного. На даний, на даному етапі ми з мобільними клініками опрацювали вже дванадцять сіл і надали допомогу чотириста вісімдесят чотирма особам. Тому це один із таких теж глобальних проєктів, які ми будемо розвивати, розвивати далі. Крім того, крім того, ми, звісно, ведемо роботу із населенням. Роботу пояснювальну, роботу з пов'язану з евакуацією. Тобто ми, ми спілкуємося з людьми там, де більш небезпечно, там, там де кожна хвилина є загрозою, прибуття в яких населених пунктах є загрозою. Кожна хвилина є загрозою для життя. Ми працюємо з ними, ми стараємося зробити так, щоб люди виїхали із Донецької області. Однак попрацювати з ними і сказати, що ви виїжджаєте, то людина загалом стикається з тим, а куди я поїду, і що я буду робити, як я працевлаштуюсь, і, і що будуть робити мої діти, і як вони будуть забезпечені, в яку школу вони підуть, і в який дитсадок і так далі. От тому, коли ми працювали з сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах, коли ми працювали з будинками сімейного типу, коли ми працювали з дітьми, то робота наша строїлась таким чином, що ми їхали до інших областей, домовлялись з місцевою владою, обласною владою, місцевою владою інших областей, щоб вони прийняли наших Переселенців майбутніх, да, яких, яким ми пропонуємо переїхати, прийняли в якому чині, щоб в них було як мінімум житло. Я розмовляв з декількома керівниками центрів зайнятості, щоб у них була перша черга працевлаштування. Я розмовляв з керівниками освіти, щоб їхні діти, не маючи в деяких ситуаціях, не маючи певних документів, змогли піти до школи або дитсадочку, і в процесі вже ми могли оформляти ті необхідні документи і надати для того, щоб людина вчилася. Ось, ось такі основні напрямки роботи. Крім того, щодо, щодо освіти. Ми е, е, співпрацюємо з е, декількома університетами системи М В С е, по Україні. Це Донецький університет внутрішніх справ, Одеський університет внутрішніх справ. І коли я туди приїжджаю, або з докладом, або з лекцією, або з будь-яких інших питань, то ми обов'язково спілкуємося з ректоратом університету, обов'язково озвучуємо ті питання для того, щоб вони їх пропонували в місцевих органах влади та самоуправління. І таким чином ми намагаємось розширити поле нашої діяльності для того, щоб у наших людей було більш можливості куди виїжджати, більш можливості, щоб вони приїхали в нормальні чоловічні умови, і для того, щоб країна розуміла, що відбувається тут, саме тут, в Донецькій області. Тому що ситуація, ситуація каже сама за себе, що це треба робити, і ми будемо це робити, і ми будемо це робити до останнього, тому що ми, по-перше, громадяни України, ми поліцейські, і ми ніколи не останемось осторонь страждань людей, які потрапляють в такі ситуації і страждають. Дякую.
Дякуємо, пане Сергію, за інформацію. Можливо, маєте якісь дані стосовно того, ви розповідали, що також евакуюєте людей. Можливо, якась цифра, скільки вдалося за цей період діяльності вивезти людей?
Дивіться, цифра, сама цифра щодо діяльності евакуації, так, взагалом це займається Головне управління Національної поліції та структурні підрозділи в Донецькій області, це білі, білі Янголи і так далі. Але Ми їм допомагаємо, і наші іностранні, іноземні партнери у тому числі брали участь у евакуаціях. Тому саму цифру, скільки, скільки евакуйовано людей, це, мабуть, казати не в моїй компетенції, і це зможе сказати керівництво Головного управління Національної поліції.
Зрозуміло.
Але те, що ми з цим допомагаємо і з іноземними партнерами і так далі, це я можу сказати. Крім того, мені хотілося б наголосити про такий глобальний проєкт ще «Міста-побратими». «Міста-побратими» – це такий проєкт, який е, дає в, свою, в свій час давав, він працює вже майже рік, і в свій час е, давав і надалі надає потужну допомогу. Ці, ця ідея, вона зародилась у чому? У, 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 такій, у такій думці, що є у Сполучених Штатах Америці міста, які е, прагнуть допомагати українським містам. І, і щоб це все состикувати, ми зробили наступне. По-перше, це були, були зуми, зустрічі е, мерів міст зі Сполучених Штатів Америки і наших е, начальників військових адміністрацій, в яких визначались потреби, в яких наші начальники військових адміністрацій говорили про ситуацію тут, яка склалася, чого вони потребують, в чому зараз існує перша потреба першої ступені, потреби другої ступені, третьої ступені, як вони бачать розвиток нашої області і так далі. І, і в межах цього проєкту вже надходила допомога десь близько півроку. І потім ми досягли того, що мери міст Сполучених Штатів Америки приїхали сюди, в Донецьку область, і у Святогірську вони зустрілись з нашими головами, головами військових адміністрацій, з керівником облдержадміністрації і підписували меморандуми про співпрацю. І ця робота триває, і це теж потужний такий прорив, тому що е, на той час, да, Виділялись для громад і спецтранспорт, і продукти харчування, і дуже-дуже багато речей, які потребували саме люди. Я вже не кажу про поліцейських. Так? До речі, ми уділяємо увагу і допомозі поліцейським, і в цілому працівникам структури М В С за рахунок наших домовленостей з нашими іноземними партнерами та партнерами, які працюють в Україні.
Зрозуміло, дякуємо. Ще запитання стосовно проєкту «Мобільні клініки». Підкажіть, яким чином можуть мешканці громад дізнатись про те, як їм, в який день приїде, наприклад, ця карета швидкої допо- медичної допомоги до них в громаду? Як відбувається ця комунікація між людьми та лікарями цього проєкту?
Це абсолютно наработана методика, і виглядає вона саме так. Ми плануємо дні, ну, декілька днів у неділю, в які приїжджають мобільні клініки в Донецьку область. Потім я пропрацьовую спільно з головним управлінням Національної поліції в Донецькій області, з іншими безпековими службами. Я пропрацьовую села, які на даний час більш-менш є безпековими. Але в той же самий час ці населені пункти дуже потребують такої допомоги. Після цього я спілкуюсь з головою військової адміністрації, який е, працює в цій громаді. Ми пропрацюємо це зі старостою населеного пункту і пропонуємо їм свої медичні послуги, правильно сказати, не свої, а медичні послуги, які можуть надати мобільні клініки. Так? Староста громади аналізує, наскільки, скільки людей потребує цього, скільки людей приблизно буде обслуговано на, на цей день. І після цього ми створюємо електронну об'яву. Кожен староста має у своїх ватсапах, месенджерах і так далі комунікацію зі своєю громадою. Цю електронну об'яву він розпускає по комунікації в месенджерах, і люди знають, що з такого, у таку-то дату, з такого-то по такий-то час приїдуть мобільні клініки, які, які будуть надавати такі-то, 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 такі-то послуги. І е, враховуючи ту ситуацію, яка склалася на даний час на Донеччині, Якщо раніше ми збирали людей біля мобільних клінік, да, і вони там в черги ждали і проходили всі ці процедури необхідні, а це, це чотири, чотири буса, це спеціалісти, це тривалий час, то зараз ми вже так не робимо. Приїжджають мобільні клініки, староста їде додому до мешканців, забирає мешканців, які це потребують, привозять до мобільних клінік, вони проходять певні процедури, отримують певні ліки, отримують діагнози, отримують карту лікування, і він відвозить їх додому, їде до слідуючого дому. І таким чином ми уникнули скупчення людей, тому що, тому що на даний час це небезпечно.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за відповіді, дякуємо за вашу інформацію і цікаві е, проєкти. Е, дякуємо тим, хто приєднався до нас. На все добре, бережіть себе.